Знайомся, моя донька Карін. То у якому ти класі, онучко? У п'ятому. Будь слухняною. Я скоро повернусь, поїдемо провідати маму. Що? Це не чесно. Вона з нами трохи поживе, тож приглядай за нею. Без проблем, Що це за кіт такий? Розмовляє, як людина. Ну, розумієш, Анзу кіт привид. Так, тяшенцею. Ей, припини, там не можна чурити. А ти що, тут зовсім сама? Моя мама померла три роки тому, а тато кинув. Ти не права, тато тебе не кидав. Не будь таким пихатим! Його праволебність хвилюється. Як тут класно. Тебе прохання, Коти, хочу побачити маму. Це прохід до царства мертвих. Не повернуся, я не вирві. чекай, що це ти робиш! Я я хочу розуміти, яка не віриться, що ти тут. У нас утікать швидше. Связлю, а ви двоє за що? Стала м'я! Тепер усі чекаємо свізонці! Кіт, привид абзу! Скоро у кінотеатрах.